Для створення групи з різними залами та різним розкладом, будь ласочка, перейдіть, наприклад, редагувати ви можете зробити, або створіть ваш власний, вашу власну вже групу. Ми нажмемо редагувати. І тут є вручну. Будь ласочка, зайдіть сюди. Ви бачите, що у вас ця група є у понеділок, четвер, наприклад, неділю і п'ятницю. Ми змінюємо. Ми змінюємо, наприклад, у понеділок, нехай вона буде об, об, о дванадцятій з тривалістю дві години. І зал буде інший. Зал буде інший. Вот. І у п'ятницю вона буде за розкладом о чотирнадцятій годині і по тривалості чотири години. Наприклад, зберігаємо. І ви бачите, що змінився розклад, тобто він став на Соборності з тривалістю чотири години, і в інші дні також він змінився. Дякую.